Сьогодні, в умовах російської агресії, проукраїнська позиція – єдиний правильний вибір кожного свідомого українця. А 100 років тому, коли все українське в Російській імперії винищувалося владою, обрати шлях українського відродження було сміливим і небезпечним рішенням. Тоді справжня відданість національним ідеям означала готовність ризикувати своїм добробутом, кар'єрою, а інколи й життям. Саме тут, на благодатній Лубенщині, народилися палкі поборники української справи, брати Шемети. Брати отримали хорошу освіту у Петербурзі, але попри російськомовне оточення та освіту, зберегли українську мужицьку мову як у побуті, так і в офіційному спілкуванні. Також дотримувались україноцентричних поглядів та патріотичних ідей. На цьому місці стояв їх родинний маєток, який став осередком патріотичних ідей і культурного відродження. Цей маєток був не лише домівкою, а й місцем, де формувалися їхні погляди на майбутнє України, де в стінах родинного гнізда відбувалися дискусії про національну ідентичність, права українців і боротьбу за свободу.
Відомо, що на початку ХХ століття українське друковане слово продовжувало перебувати під офіційною забороною. Але революційна вибухова ситуація, що склалася у суспільстві, швидкі процеси національно-культурного відродження, які проявлялися практично на теренах всієї України, змусили російського імператора Миколу II піти на деякі поступки. Щоб дещо зняти соціальну та національну напругу, цар підписав маніфест 17 жовтня 1905 року, згідно з яким населенню й були даровані права та свободи. І все ж, незважаючи на вихід цього документу, ще певний час жодна друкарня, чи то у центрі, чи в провінції, не наважувалася друкувати україномовні часописи без окремого на те дозволу. Винятком стали лише Лубни. 12 грудня 1905 року у світ вийшов перший номер газети «Хлібороб». Його засновниками стали відомі політичні та громадські діячі Володимир та Микола Шемети. Вихід цієї газети наробив великого галасу в тодішній Росії. Хвилі збурення в Лубнах докотилися не тільки до Києва, але й до Москви та Санкт-Петербурга. Хоча спочатку лубенські видавці і наштовхнулися на ряд труднощів. Зокрема, у Києві жодна друкарня не наважувалася друкувати газету. Однак цю проблему вдалося владнати. Друкарня Іцковича, що знаходиться в Лубнах, взялася за друк нового видання. Перший номер «Хліборобу» відкривався царським маніфестом. Таким чином, громадськість краю мала змогу ширше дізнатися про політичне життя тогочасної держави. У статті про вольності громадянські читачі змогли дізнатися про права та свободи, які дарував царський указ 17 жовтня. На сторінці 2 йшла мова про виборче право та роз'яснювалася його суть. Також у номері було вміщено інформацію про життя Києва, Петербурга, Одеси, Галичини, Польщі. Часопис закликав до політичних та економічних змін, зокрема до автономії України в межах Росії.
Скажіть, будь ласка, яке значення мав вихід газети «Хлібороб» в 1905 році?
Це була дуже велика подія в житті не лише Лубен, але й всієї Російської імперії. Бо це був вихід газети українською мовою, спричинив багато резонансу на території Росії. І кожне місто, українське місто задумалося, чому в нашому місті нема такої газети. Вже згодом писали, що от чому саме в маленьких Лубнах вона вийшла, а тому що тут у нас жили дуже сміливі люди, патріоти, українці, родина Шеметів, Володимир та Микола Шемет. В друкарні Іцковича, місцевого друкаря, вийшла ця газета, не очікуючи ніякого дозволу з боку там властей, а явочним порядком 5 номерів.
На жаль, доля хліборобу виявилася передбачуваною. Після виходу п'ятого номера влада його закрила. Та попри короткий вік, розголос про нього пішов по Україні. Про часопис світові сповістили літературно-науковий вісник «Вільна Україна» та Полтавська земська газети. «Хлібороб» став унікальним виданням, адже це перша в історії україномовна газета Наддніпрянщини.
Саме тут розташовувався сад та ставок родини Шеметів. Сад було викорчовано за радянських часів, насаджено ліс, а ставок залишився. Володимир і Микола Шемети з гідністю пройшли через випробування, які приготувала їм доля на початку ХХ століття і, як показали наступні події, до кінця життя не зійшли з обраного шляху, намагалися сповна послужити Україні та рідному народові. Такими вони і залишилися в пам'яті нащадків.